Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Якими подіями і темами запам'ятався останній день зими у Рівному та області, розповідаємо далі. Вітаю! На Черкащині затримали 20-річного мешканця Радивилова, який шпигував за підрозділами ЗСУ. Зловмисник фіксував бойову техніку, яка рухалася у напрямку фронту. Крім того, під виглядом зустрічі з близькими фігурант приїжджав на Львівщину, де встановлював локації оперативних аеродромів. В обмін на співпрацю окупанти обіцяли своєму інформатору евакуацію до Росії і паспорт країни-агресорки. 20-річного зрадника СБУ затримала, йому повідомили про підозру. У Рівному 22-річний водій на зебрі наїхав на пішохідку. Автопригода трапилася учора ввечері. Керманич легковика був тверезий. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження. Далі пряма мова.
Поліцейські встановили, що водій автомобіля Volkswagen Golf, 22-річний житель Рівненського району, допустив наїзд на 37-річну рівнянку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок ДТП пішохідку з черепно-мозковою травмою, переломами кісток тазу та плеча медики госпіталізували до лікарні.
Побив і пограбував. 43-річна жителька Колоденки разом із малолітнім сином повернулася додому, коли побачила на своєму подвір'ї невідомого. Тоді ж 24-річний рівнянин кинувся бити жінку, зірвав сережки та ланцюжок із підвіскою. Потерпіла власними силами затримала зловмисника та покликала сусідів на допомогу. Пізніше стало відомо, що молодик перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали правоохоронці та повідомили про підозру. Фігуранту загрожує від 7 до 10 років за ґратами. У Рівному на фасаді 25-го ліцею відкрили пам'ятну дошку полеглому на війні випускнику навчального закладу Анатолію Грибу. 46-річний захисник загинув 1 вересня 2022 року на Запорізькому напрямку. Як вшанували пам'ять героя, дивіться у сюжеті.
На фасаді 25-го ліцею Рівного відкрили пам'ятну дошку 46-річному герою Анатолію Грибу. Захисник загинув у вересні 2022 року на Запорізькому напрямку. Десятки рівнян зібралися біля навчального закладу, аби пригадати чоловіка.
Згадуються ті дні, коли це було. Починалося це, було страшно всім.
Але якось воно, знаєте, він в собі все тримав. Він знав, що це війна і що прийдеться йти. Він дотримався свого слова.
Анатолій Гриб народився поблизу Рівного у селі Ставки, але все його життя минуло в обласному центрі. Спершу навчався у 25-й школі, а згодом здобув фах зварювальника. Рідні та друзі згадують його як людину з золотими руками. Анатолій працював у сфері будівництва та ремонту.
В школі ми, звісно, як і всі пацани, ганяли біса, друг друга ганяли. Трошки, може, не слухали нашу кохану керівничку Галину Іванівну. Але це все було по-доброму і ніяких не залишалося ні травм, ні, я думаю, ні обід один одного. А після розмов, скажімо так, в дорослому житті я за місяць до його смерті з ним познайомився у Фейсбуці і так хотілося з ним побачитись.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік вступив добровольцем до лав ЗСУ. Його покликанням була снайперська справа, однак командування визначило йому іншу, не менш важливу роль – бойового медика.
Був прекрасним учнем, добросовісним, чесним, правдивим, дуже вихований, дуже толерантний, доброзичливий, скромний, тихий. Але був дуже активний на уроках, на виховних годинах, позакласних всяких заходах. Це був еталон доброти і вихованості.
Після освячення пам'ятної дошки Анатолію Грибу та молитви за захисника люди поклали квіти до портрету героя, вшановуючи його пам'ять. Щирі співчуття рідним та слава захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
За минулий рік на Рівненщині позитивні результати аналізів на ВІЛ отримали 10 людей. Про це розповіли медики регіону. Загалом в області 2,5 тисячі пацієнтів із цим діагнозом. Серед них 61 дитина. Окрім того, на Рівненщині торік у 37 осіб зафіксовано вірусний гепатит Б. Найвищий показник маємо у Дубровицькій ТГ, при цьому жоден із захворілих не був вакцинований. Вірусний гепатит С виявили у 11 осіб. Найвища захворюваність реєструвалася у Рівненській територіальній громаді. У порівнянні з попереднім періодом показник зменшився на 15%. Секретар Рівнеради звітував перед громадою. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян у форматі відкритої зустрічі розповів про діяльність виконавчих органів міської ради за 2024 рік. Говорили про підтримку військових, енергоефективні заходи, впровадження безбар'єрності у громаді та її безпеку під час воєнного стану. Більше дивіться у сюжеті.
Звіт про минуле та плани на майбутнє у межах відкритої зустрічі секретар Рівнеради, виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян звітував перед громадою. Багато уваги приділив підтримці Збройних сил України. Загалом у минулому році на потреби, пов'язані з воєнним станом, місто виділило понад 566 мільйонів гривень. З них вже використали 480 мільйонів.
Видатки на потреби оборони та соціальний захист для військових та їх сімей становлять 367 мільйонів гривень. А саме, на потреби оборони 244,8 мільйона гривень, видатки на соціальний захист військових та їхніх сімей склали 122,2 мільйона гривень. 177 мільйона гривень спрямовано на закупівлю квадрокоптерів, <clears throat> супутникових модемів Starlink, зарядних станцій «Екофло» та іншого необхідного обладнання.
Окрім того, понад 64 мільйона гривень спрямували на субвенції для військових частин, оборонних та правоохоронних органів. Було збільшено розмір одноразової грошової допомоги за укладання першого контракту із ЗСУ, організовано виплати родинам загиблих, безвісти зниклих воїнів.
З бюджету міської територіальної громади на виплати допомоги військовим та їхнім сім'ям, а також надання спеціальних медичних послуг було спрямовано 122,2 мільйона гривень.
Чимало уваги приділили заходам, спрямованим на безбар'єрність та доступність громади. Вже 72 одиниці громадського транспорту в Рівному пристосовані для маломобільних груп населення. Людям з інвалідністю надали понад 2000 послуг з перевезення. У місті встановили світлофори зі звуковим сповіщенням. За словами Віктора Шакирзяна, державні та приватні установи міста стали доступніші для дорослих і дітей, в тому числі з особливими потребами.
Сьогодні в 26 закладах дошкільної освіти функціонує 89 інклюзивних груп, де виховується 209 дітей. Інклюзивне навчання орієнтовано на 29 закладах загальної середньої освіти. Відкрито 200 класів з інклюзивним навчанням, де здобувають освіту 303 дитини з особливими освітніми потребами.
Окрім того, у 2024 році Рівне отримало грант у розмірі 1 мільйон 227 тисяч євро. За ці кошти у місті проведуть каналізування дощової води на центральних вулицях міста, що дозволить вирішити проблему підтоплення території. Загалом минулоріч у Рівному провели масштабну транспортну реформу, яка продовжується і в цьому році.
Було закрито нерентабельні маршрути та відкрито більш доцільні. Замінено автобуси малої та середньої пасажирської <clears throat> місткості на транспорт з більшою місткістю, що значно знизило навантаження на транспортну мережу громади. Обрано інвестора, який впровадить систему електронного квитка.
Також у 2024-му Рівне працювало над безпекою жителів обласного центру. Було встановлено майже 500 камер відеоспостереження в межах програми «Безпечне місто», які допомогли розкрити 443 кримінальні провадження. Минулоріч в місті провели ремонт укриттів.
Проведено поточні ремонти для збільшення укриттів у 18 закладах освіти. У школі номер 14 побудовано нове укриття Яке дає можливість нам працювати очну форму навчання. Для зручності мешканців у 8 закладах освіти встановлено систему автоматичного відкриття дверей укриттів, що дозволить швидше та безпосередньо потрапити в сховище.
Звітував Віктор Шакирзян перед громадою про енергоефективні заходи у Рівному. Зокрема, за минулий рік встановили 3 когенераційні установки. Усі об'єкти генерації теплової енергії забезпечили генераторами, організували безперебійну подачу тепла і електрики у житлових будинках, встановили сонячну станцію на даху одного з медзакладів Рівного. Також впроваджено енергоефективні заходи у 3 навчально-освітніх закладах. Юлія Смаль, Тетяна Іолтух, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному продовжують перевіряти харчоблоки загальноосвітніх навчальних закладів та дитячих садочків. Під час обстеження співробітники Держпродспоживслужби проводять оцінку дотримання санітарних норм, умов зберігання та приготування їжі, стану обладнання та інвентарю, дотримання температурного режиму зберігання продуктів, якості водопостачання та утилізації харчових відходів. За результатами перевірок надаються відповідні рекомендації для усунення виявлених недоліків та покращення роботи харчоблоків. У Рівненському перинатальному центрі народився малюк-богатир. Хлопчик з'явився на світ вагою понад 5 кілограмів. Як пройшли пологи та як почувається породілля, розповідаємо далі.
На одного українця більше. У стінах Рівненського перинатального центру народився хлопчик-богатир вагою 5 кілограмів 570 грамів та зростом 57 сантиметрів. Дитина з'явилася на світ шляхом кесаревого розтину на 38-му тижні вагітності. Щасливі батьки назвали сина Георгієм на честь дідуся.
Вагітність нормально проходила. Пологи то трошки були важкі. В шоці була. Дійсно в шоці. Ожидала меншого. Ну, на УЗД то менше казали. Ну, як родився, то вже всі були в шоці.
Лікарі зазначають, що операція пройшла успішно, а породілля зараз відновлюється і почувається добре. Це вже друга дитина у сім'ї Тараса та Світлани. Вдома на маленького Георгія чекає старший братик. До речі, він теж народився у перинатальному центрі. Його вага при народженні становила 4 кілограми 120 грамів.
Ми чекали на велику дитину, теж, бо тому що на УЗІ було діагностовано. Но, якщо чесно, коли почали її народжувати, то не чекали такого гіганта. Кесарів розтин, ну, без ускладнень, ну, трошечки трудно було винімати такого великана, щоб акуратно все. Ну, але все пройшло так без ускладнень.
Фахівці розповідають, що діти з великою вагою народжуються щороку. Рекордсменом центру залишається малюк, який у 2018 році з'явився на світ із вагою 6 кілограмів 800 грамів. Загалом за 2 місяці цього року у Рівненському перинатальному центрі народилося близько 400 дітей. Ірина Котюк, Віталій Дубич, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівненський драмтеатр готується до прем'єри вистави «За двома зайцями». Постановка відбудеться із залученням хореографії та з пісенними діалогами комедії Михайла Старицького. Скільки актори витратили часу на підготовку та коли покажуть твір на сцені? Дивіться у наступному сюжеті.
У Рівненському драмтеатрі кипить робота над виставою «За двома зайцями». Комедія Михайла Старицького розповідає про хитрого молодого чоловіка Голохвостого, який намагається одружитися з багатою вдовою, водночас маючи роман з іншою жінкою. У центрі сюжету комічні пригоди, плани та інтриги, які приводять до численних веселих ситуацій.
В роль було вжитися неважко, оскільки вистава є в Ютубі, я разів 5-6 передивився її, а потім режисер зробив певні правки і все. По-перше, тут майже весь творчий склад у нас зібраний, і ми працюємо з оркестром, ми працюємо вживу, ми працюємо з мікрофоном, це просто музична комедія. У нас є в репертуарі такі, але схожої немає точно.
Вистава буде виконана із задіянням оркестру, що додає їй особливого звучання. Багато діалогів перенесені у пісенний варіант, адже автори хотіли зробити вистановку динамічнішою. Робота над виставою тривала 1,5 місяці, і зараз актори готуються до довгоочікуваної прем'єри.
Це динамічно, весело, балет красиво, обалденно танцює, живий оркестр грає, вокалісти співають з акторами. Прекрасно. Винайшли в Довженка складах україномовний варіант, перший, який був, і де українці розмовляють українською, а погані українці розмовляють суржиком і тягнуться до російської мови. Тобто, загалом про це ми продовжуємо тему, що мова важлива.
Костюми та взуття виготовляли під кожен образ індивідуально, щоб підкреслити унікальність персонажів. Роль Галини, з якою головний герой намагається будувати стосунки, зіграла артистка драми Ольга Таргонська. Вона стала втіленням розумної та самостійної жінки, що поєднує в собі вишуканість та рішучість.
Для мене це нова роль, новий підхід, і комфортно мені було працювати, тому що я вже знайома з цим режисером, знаю, чого він хоче. І колектив мій рідний. І зараз в мене таке це передпрем'єрне хвилювання, воно присутнє, тому що його в мене 3 роки не було.
Перші покази вистави відбудуться вже 1 та 2 березня на великій сцені у Рівненському драмтеатрі. Ірина Кутюк, Віталій Дубич, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Таким був інформаційний підсумок п'ятниці 28 лютого. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Оперативно про головне з життя регіону дізнавайтесь на нашому сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. На все добре.